Здоров, народ! Ви на каналі MovieHills, і сьогодні ми поговоримо про дуже цікавий фільм, а точніше про фільм «Аватар». Це фільм, який змінив уявлення про кіно і 3D-технології, створений Джеймсом Кемероном, режисером, здатним творити чудеса. У фільмі дуже багато цікавих фактів, і ми вам сьогодні про них розповімо. Ну що, погнали? Бюджет фільму «Аватар» склав 237 мільйонів доларів, а касові збори 2,8 мільярди доларів, що й до цього дня утримує фільм на першому місці в списку найкасовіших фільмів, а на секунду пройшло 12 років. Після появи Голума у фільмі «Володар перснів» на великому екрані в 2002 році Джеймс Кемерон був переконаний, що ефекти комп'ютерної графіки просунулися досить, щоб зробити його фільм максимально реалістичним, але не менш трудомістким, оскільки деякі сцени рендеринга CGI графіки зайняли в середньому 47 годин. До речі, на моєму каналі вже є цікаві факти про фільм «Володар перснів», так що залітайте та оцініть відос. На зовнішність Наві вплинув сон матері Кемерона, в якому вона спостерігала високу жінку з блакитною шкірою. Кемерон сказав:
«Мені подобається синій колір, це привабливий колір. Крім того, є паралелі з індійськими божествами».
Подібні істоти з'явилися в його першому сценарії, написаному в 1976 році, в якому була представлена планета, населена блакитними інопланетянинами. Вони також стали основою для образу Наві. Мова Наві була створена з нуля лінгвістом доктором Полом Фромером. Кемерон найняв його для створення мови, яку акторам було б легко вимовляти, але яка не була б схожа на жодну людську мову. Фромер створив близько 1000 слів. Сем Ворінгтон, австралієць, сказав в одному із інтерв'ю, що йому легше освоїти мову Наві, ніж американський акцент. Всі живі сцени «Аватара» знімалися в новозеландському місті Веллінгтон, де були зведені величезні декорації. Для їх будівництва була створена величезна підструктура із залученням 150 будівельників-підрядників. Реальні декорації включають в себе кімнату спілкування з саркофагами, за допомогою яких свідомість людини переноситься в тіло аватара. Біологічна лабораторія, там працюють вчені і зберігаються резервуари, необхідними для тіл аватарів, які досягли стану зрілості за 6 років подорожі від Землі до Пандори, центр управління і військовий бастіон бронетанкова бухта. Атрофовані ноги Джейка були протезами.
відлитими з ніг справжнього паралітика. Справжні ноги Сема Ортінгтона були заховані в інвалідному візку і зняті в цифровому вигляді в постпродакшені. А ось сигарета, яку курить персонаж Вівера, була знята за допомогою CGI графіки. Дихальні маски в «Аватарі» були без скла. Якщо персонажі фільму були в масках, то ці маски були без скла. CGI до дихальних масок було додано як ще один шар спецефектів. Це було необхідно, так як головних героїв часто знімали в оточенні зеленого фону, який створював би зелені відблиски на склі. Джунглі на Пандорі росли в прямому сенсі цього слова. Використання програми управління натовпом масові співробітники Weta Digital виростили ліси на Пандорі. Спочатку більшість дерев моделювали вручну. Тоді процедурно було сформовано ще близько 2000. Всі рослини і дерева були прив'язані, тому могли легко взаємодіяти з будь-якими об'єктами і могли анімуватися за допомогою динаміки. Далі була написана програма, яка на основі купу параметрів контролювала зростання лісу на створеній території. Наприклад, спочатку росли великі дерева. Вони затінювали світло і дрібні рослини, позбавлені світла, гинули. Тому рослини шукали сонячних променів. І все це можна було контролювати і моделювати знову і знову, поки не було отримані правильні джунглі. Більшість звуків тварин, почутих у фільмі, це перероблені звуки динозаврів з парку юрського періоду 1993 року, зокрема T-Rex і Raptors. Знамениті гори, острови на планеті Пандора з фільму «Аватар» були створені в образі реального місця на Землі. Це диво називається горами Уліньюнь, розташований в новому національному парку в Китаї. У 2010 році гора, назва якої перекладається як Південний небесний стовп, і яка нібито була прообразом ландшафту Пандори, була перейменована в Алілуя Аватар. Ідея змінити назву гори пов'язана з бажанням місцевої влади заробити на успіху фільму. Вони розраховували, що він приверне туристів в регіон. Ця новина викликала масове обурення. Міську адміністрацію звинуватили в бажанні підзаробити. Чиновники назвали інцидент непорозумінням.
Гора повернулася до первісної назви і в якості додаткової назви була прийнята назва Алілуя Аватар. Слід зазначити, що в Китаї широке поширення фільму було заборонено цензурою. Фільм вийшов обмеженим тиражем тільки в 3D форматі і в декількох кінотеатрах. Відділ пропаганди вирішив, що фільм може підбурювати до насильства. Цікавий факт. 21 серпня 2009 року було оголошено Всесвітнім днем Аватара. У цей день по всій планеті проходили покази 15-хвилинного фрагмента картини. Спочатку Джеймс Кемерон планував випустити картину на екрани в 1999 році. Однак з огляду на складності і масштабність спецефектів, які збирався створити Кемерон, бюджет фільму повинен був скласти близько 400 мільйонів доларів. Навіть незважаючи на гігантський касовий успіх «Титаніка», жодна студія не могла дозволити собі виділити такі кошти. Проект лежав на полиці, де знаходився близько 10 років. «Аватар» – це лише перша частина з 5 планових фільмів, які потрібно встановити у всесвіті. Щоб підготувати акторів до зйомок, режисер взяв усіх на Гаваї, де їм довелося вручну ловити рибу у річках та збирати фрукти, щоб поїсти. А на знімальному майданчику Кемерон носив з собою пістолет із цвяхів, прибиваючи ним гаджети, якщо помічав, що хтось коперсається в телефоні. Ось такі цікаві факти про фільм «Аватар». Напишіть в коментарях, які факти вас здивували найбільше і чи чекаєте другу частину фільму. Ставте палець вверх, якщо чекаєте наступного відоса. Дякую за підтримку, а з вами був MovieHills. До зустрічі!
Rolling up the payroll. Really buy my Gouda a lot, a lot. Big butt hump, shot for shot. If you wanna scrap, pull up, pull up. Baby, egg roll, rolling up the payroll.